Привіт усім. Отже, ринок нерухомості на острові Ванкувер, схоже, трохи пригальмував. Але що це насправді означає для тих, хто планує купувати чи продавати? Давайте розбиратись, аналізуючи найсвіжіші дані за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб зрозуміти, які можливості це відкриває. Так, і перш ніж ми почнемо, буквально хвилинка уваги. Цей огляд – це, скажімо так, загальна картина. Щоб отримати пораду щодо вашої конкретної ситуації, краще зв'язатися зі мною напряму. Тож почнемо. І передусім виникає питання, яким одним словом можна описати нинішній ринок. Думаю, голова Ради з нерухомості Вікторії влучив у самісіньке яблучко, назвавши його терплячим. І це слово, повірте, є ключем до розуміння всього, що відбувається. Зараз поясню чому. Отже, що ж насправді криється за цим терплячим ринком? Давайте подивимося на загальну картину, яку нам малюють дані за листопад. І ось, власне, ключовий висновок, до якого ми приходимо: ринок зараз збалансований. Що це таке? А це коли, знаєте, ні покупці, ні продавці не диктують правила гри. І це, до речі, створює дуже цікаву ситуацію, яку ми зараз детально розберемо. Ну що ж, перейдімо до цифр, які стоять за цим балансом. Почнемо з історії продажів за минулий місяць. Так, у листопаді було продано чотириста п'ятдесят один об'єкт. Просто цифра. Але що вона нам говорить у ширшому контексті? А говорить вона чимало. Якщо порівняти, дивіться, це на вісімнадцять відсотків менше, ніж рік тому, і аж на двадцять сім відсотків менше, ніж у попередньому місяці, жовтні. Ось вам і те саме уповільнення, про яке всі говорять. Але ось тут, друзі, найцікавіше. Подивіться на цю різницю. Продажі будинків знизились лише на вісім відсотків, а от кондомініуми впали на цілих тридцять шість відсотків. Це просто ідеальний приклад того, що ринок не єдине ціле. Кожен його сегмент живе своїм життям. Тепер давайте до питання, яке хвилює абсолютно всіх. А що ж там з цінами? Щоб отримати найточнішу картину, ми використаємо спеціальний індекс – індекс цін на житло або H P I. Чому? Бо він відстежує вартість типового будинку, і це дає нам набагато стабільнішу і, чесно кажучи, правдивішу картину цінових трендів. І що ж нам показує цей індекс? А він показує дивовижний контраст. З одного боку, ціни на будинки в основних районах за рік трішки, але все ж таки просіли. А з іншого, і кондомініуми в центрі навпаки навіть трохи додали в ціні. А ось вам і конкретні цифри для Victoria Корма, щоб не бути голослівним. Базова ціна на будинок – мільйон двісті сімдесят шість тисяч сімсот доларів. Це мінус два і вісім відсотка за рік. А от кондомініум – п'ятсот п'ятдесят три тисячі сто доларів. І це плюс два відсотки. Бачите, ринок неоднорідний. Тож виникає питання, чому ринок збалансований, якщо продажі впали? А відповідь, як завжди, у співвідношенні попиту та пропозиції. Давайте розберемося. Отже, пропозиція. На кінець листопада на ринку було, увага, три тисячі сто п'ятдесят два активних оголошення. Це на одинадцять відсотків більше, ніж рік тому. А що це означає для покупців? Правильно, набагато більший вибір. Але як зрозуміти, чи відповідає ця пропозиція реальному попиту?
Є такий ключовий показник – співвідношення продажів до активних пропозицій. Це індикатор, який дає розуміння, хто зараз має перевагу – покупці чи продавці. Є три стани. Да? Якщо співвідношення менше сімнадцяти відсотків, це ринок покупця, ціни йдуть вниз. Якщо більше двадцяти восьми, це ринок продавця і ціни ростуть. А все, що між сімнадцятьма і двадцятьма вісьмома, то це збалансований ринок, де ціни стабільні. Ну що, цікаво, де ж ми опинились у листопаді? А відповідь ось вона. Наш листопадовий показник чітко вписується у цей збалансований коридор. Це і є математичне підтвердження того самого терпіння. Ринок стабільний, без різких рухів, гаразд, з цифрами та графіками розібралися. Але що все це означає для людей, які планують купувати або продавати нерухомість прямо зараз? На такому ринку терпіння має свої плюси для обох сторін. Для покупців ситуація зараз краща. Більше варіантів, більше часу і менше цінового тиску. А продавцям у такому ринку важливо точно визначити ціну та добре підготувати свій будинок до продажу. Саме такі пропозиції зараз виграють. Якщо підвести підсумок, то загальні тенденції – це тільки частина картини. Є ще багато нюансів, про які варто пам'ятати. Кожен район, кожна вулиця, кожен об'єкт – це унікальна історія. І професіонал допоможе зрозуміти, як ці тренди стосуються саме вашої ситуації. Тож, якщо є плани щось купувати чи продавати на нашому острові і потрібен надійний провідник у цих ринкових реаліях, я завжди на зв'язку і буду радий допомогти. Дякую за увагу.